Вулиця Євгена Олесницького чи не єдина у місті, з якою найбільше пов'язане культурно-політичне життя Стрия. Сформувалась вона у другій половині дев'ятнадцятого століття, забудована дво- та триповерховими цегляними будинками. Їхніми власниками були переважно стрийські міщани польської та єврейської національностей. Будівництво цих споруд велося наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століття. Мешкали у цих квартирах здебільшого українці, серед яких чимало відомих політичних діячів Стрийщини. Першою назвою вулиці була Трибунальська, від слова «трибунал», тобто суд. Назву їй дали окружний та міський суди, які були розташовані в будинку, де нині міська рада. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році польська адміністрація присвоїла вулиці назву польського реакціонера Тадея Голувки. У роки радянської влади вулиця отримує ім'я Фелікса Дзержинського. І лише тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вулицю перейменовано. Відтоді вона носить ім'я Євгена Олесницького. У різні роки у будинках мешкали такі інтелігенти, як доктор Лужицький, уродженець Сколівщини. У будинку під номером три мешкав Михайло Кравців, член краєвого проводу ОУН. У цій квартирі завжди було людно. Там часто бували і Степан Бандера, і сім'я Ребетів, та й інші діячі ОУН. Довгий час у помешканні Кравцєва мешкав Зіновій Косак, після того, як було вчинено вбивство у Трускавці Голувки. На іншому боці вулиці стоять похмурі мури колишньої в'язниці.